тридцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. Хочу зробити огляд сортів яблук на цей, на кінець літа, скажімо так. Так, це у нас сорт Вільямс Прайд. Він починає достигати, можна сказати, з кінця липня, і отак цілий місяць вони поступово достигають. Так, далі у нас, мабуть, буде йти по дозріванню Целесте. Це, це, це яблуко вже полежало трошки дозарилося. Я перед тим робив огляд цього сорту, яблука були з дерева, тепер спробуємо після дозарювання. Це сорт Ред Фрі, американська селекція, якщо не помиляюсь, імунний сорт. Він зараз починає тільки достигати. Це сорт Валерія, польська селекція, також починає тільки достигати на сам на кінець серпня. І вони ще будуть що той, що той, що в вересні можна буде їх споживати. Перед тим знімав трошки про Вільямс Прайд. Це в мене, так скажемо, залишився реквізит. Було два яблука, я ще одне пішов, знайшов на дереві, вже його тут почали прямо на дереві їсти. Вже воно також добре вистигло. Такий пруїновий нальот в нього, якщо воно на дереві, а таке воно стає, коли там обтерти. Знімав на вулиці, тепер перейшов, зробив таку імпровізовану студію, бо вже там трохи темно. Так, ну, Вільямс Прайд. Перед тим було щось там в районі сто сорок. Так, ну так само сто тридцять шість грам, так воно до ста п'ятдесяти грам, мабуть, це його найкрупніші. Так, по смаку. Так, м'якоть жовтого кольору при повному достиганні, тому що е, на початках, особливо перші яблука, вони з дерева кислуваті, твердуваті, тверді і трохи терпкість така відчувається. А зараз же ось останні яблука, бо якщо їх дозарити, вони так м'яко, спочатку біла стає жовтою і така солодка, трохи така вже м'як, пром'як, продавлюється, стає м'якша, така ватніша. Ну, дійсно набирає всіх своїх м, смакових властивостей у такому вигляді, воно дуже смачне. Бо коли не до кінця встигли, воно таке не дуже. Так, ну найкрупніше з всіх цих яблук Целесте також приблизно може бути по розміру таке саме. Ці два сорта, по крайній мірі в мене, вони завжди дрібніші. Ред Фрі там трошки я... дерево таке Не, не в вдалому місці росте і саме воно якесь таке трошки слабо розвивається, тому там яблука найдрібніші. Але взагалі я так помічаю, що цей сорт не надто крупноплодний. Ну, Валерія такого середнього розміру. Так. Зараз Целесте, що у нас там? Вага сімдесят один грам, ну вони можуть бути значно більше. Зараз розріжу. Ось таке воно трохи полежало, стало таке вже жовте-жовте, аж такого золотавого кольору. Е, і такий трошки рум'янець червоний. Такі про, про смужки червоні трошки є. Зараз спробую. Так, м'якоть білого кольору, жовті прожилки. Куштуємо. Солодкої кислоти практично нема. Смак відрізняється, смак такий, ну, якийсь смак такий, трошки такий, як ну, цукеркова така солодкість, солодке-солодке яблуко. Ред Фрі. Камера висвітлює темно-червоне на сонячній стороні, де не попало сонце, таке жовте в червону смужечку. Що те, що те. Одне було на дереві, одне оце вже впало, було під деревом. Так, розмір невеликий. Ну, заявлено як імунний сорт, ну, видно, що парші, парші немає. Зараз розріжемо. Так, м'якоть білого кольору, тверде, ну, але вже починає, ну, не таке воно тверде, воно вже продавлюється. Так, це було на дереві, було ще на дереві, спробуємо. Солодке, кислоти немає. Ну, смак ще інакший. Важко описати. Ну, свій такий якийсь специфічний смак. Ну, якби після Целесте, можливо, на якусь там долю процента гірший трошки смак. Вже воно. Так, спробуємо те, що впало.
Ну, важко так виділити щось. Смачне, солодке яблуко. Валерія. Ось такі вони на дереві з нальотом. Це вже я повитирав. Я їх з дерева не рву, жду, поки вони опадуть, тоді вони якби набирають свій повний смак. Ну, або можна дозарювати. Я так хожу, по декілька збираю, вони падають, не псуються особливо. І тоді вже їх їмо. Так, зважимо. Ред Фрі не зважили, ну, там особливо важити немає, що ми зараз прикинемо. Ну, сімдесят грам. Ну, не, не крупні ці яблука. Так, тепер Валерія. Найдрібніше сімдесят два, середнє вісімдесят, найкрупніше сто грам рівно. Ну, таке, в районі ста грам, це його вже така хороша вага, по, по крайній мірі те, що в мене. У мене є три дерева і всі вони приблизно однаково показують. Так, розріжемо, спробуємо. М'якоть білого кольору, зелені прожилки. Не знаю, як воно там себе буде поводити після, якби воно там ще тиждень полежало, можливо, там і пожовтіло би, але і воно у нас так <laughs> довго не лежить зазвичай. Так, ну тверде, щільне, так злегка продавлюється тільки. Спробуємо. Хрустить. Сік зразу такий відчувається. Виділяється, яблуко соковите, але він так якби схований. Коли розкусиш, він таким починає фонтаном якби йти. Солодке, кислоти нема, шкірка трохи жорсткувата, залишається, так не зжовується. По смаку, можливо, щось подібне до Целесте. М. Ні, інакше. Вільямс. Ну, свій особливий смак.
Також солодке таке. Е, так, розмір, смак, вигляд подивились. Е, по особливостях якихось що ще сказати. Вільямс Прайд. Ну, це такий сильнорослий сорт. Дещо може борошниста роса бути, особливо на молодому дереві. Парша так не дуже там, я так помічаю на ньому. Е, з, з, з зимівлею, з морозами не, не замічаю, ну там в мене на городі проблем нема. Е, як і всіх інших сортів. Не, підмерзань не бачив поки що в моїх умовах. Е, так, ну, доволі ну, найкрупніше з цих всіх яблук. Найраніше починає достигати. Серпень місяць воно так повністю весь серпень займає. Дещо схильне до періодичності. Якщо в цьому році їх дуже багато, на наступний рік, мабуть, їх буде мало, можливо, взагалі не буде. Це ще при тому, що я їх нормував, але все рівно їх залишилось дуже багато, хоча я там лишав одне на, на суцвіття. Целесте. Ну, сорт теж також доволі крупноплідний. Десь воно так під кінець серпня. Торік, мені здається, аж в вересні достигало, в цьому році раніше. Вже смачне навіть не повністю, і тоді як Вільямс Прайд треба, щоб добре вистиг, Целесте смачне навіть не повністю стигле. Е, при, після того, як полежить, таке жовтіше є, ну і такий, можливо, насиченіший смак стає. По хворобах щось я тут так би, ну, по одному яблуку вже зараз не згадаю. Особливих проблем нема, сорт сильно рослий, дуже сильно росте. Так, Ред Фрі. Ну, скоріш за все, він слаборослий, яблука не крупні, дрібніші за всі, мабуть, ті, що тут є. Уражується борошнистою росою. Так, уражується борошнистою росою, парші немає. По періодичності поки що я там точно не скажу, ну ніби немає особливої такої схильності. Ще не сказав по Целесте. Целесте, мабуть, також трошки періодичність є. У мене цей рік тільки другий урожай, але торік було багато їх, а в цьому році щось тільки там в районі там десять-п'ятнадцять яблук було. Мабуть, трішки також має схильність до періодичності.
Е, так, Валерія. Є на ній борошниста там проскакує доволі так і багато її там може бути. І парша бачу, що трошки там є цятки. Але, в принципі, без обробок навіть вона дає урожаї непогані.
Росте вона не надто сильно. Е, можна сказати, що, що це слаборослий сорт. Ось такий огляд сортів яблунь, які є в моєму саду на кінець літа, початок осені. Я вважаю, що ці чотири сорта, хоч вони і всі різні, і за виглядом, і за, трохи за терміном дозрівання, але це все достойні сорти, як мінімум три з чотирьох вони точно не завадять, на, не завадять у вашому саду. Там, в принципі, Ред Фрі, Валерія, вони якби схожі за смаком трошки і так, на вигляд, розмір, термін достигання. Тому їх якби можна там взаємно заміняти. А от е, Целесте, е, Вільямс Прайд однозначно, я вважаю, що мають бути в саду. Такий огляд. До нових зустрічей!